Всім привіт! З вами канал Лего Відео, і сьогодні у мене буде огляд на нову версію мого Лего міста. Так, не на апгрейд, а на нову версію, тому що змінилося майже все. Це ота урбаністична частина, це ось цей райончик, зона кемпінгу і навіть порт. Все, що не змінилося, це дорога, хоча дорогу я навіть не знаю, як можна взагалі змінити. Е, і ось та от частина, яка мені не подобається, я її обов'язково потім перероблю. Е, також перед початком всього давайте розкажу одну особливість мого міста. Коротше, хоч і додались платформи деякі, але не все в мене зроблено з отаких платформ. Тому поки що ось тут це єдине місце, де немає платформи, але туди я навіть її і ставити не буду, ну, тому що музей туди стає ідеально, і платформа для нього там не потрібна. А за ним, ну, ось там щось придумаю. О, так, е, далі у нас ось тут я додав знову ж таки цей переїзд по новій. О, і давайте тепер до стройки. Ось така стройка у нас. Вона стала менше. Тепер тут повноцінна платформа, яку я взяв звідти, а там розкажу трошки пізніше, тому додивляйтесь до кінця. Також кран я зробив на одну секцію нижче, тому що, ну, він був великий, високий і не підходив по пропорціям. І позаду тепер у нас стоїть ось цей екскаватор. Я вирішив її перенести, тому що вона займала дві з половиною платформи, а тепер всього одну. Ну, окрім машини, але це не, не вважається, не вважається. Також будівля стала меншою, у неї нове вікно, яке я заказав, обов'язково подивіться огляд на посилку з деталями. І просто мені не подобалося, що все місто гарне, урбаністичне, а тут стояла просто сіре велика будівля, і вона закривала вид на ярке місто. Тому я вирішив замінити на ось таке маленьку. Ну, тому що якщо вона буде будуватися яркою, це буде дивно. Отак, переходимо до цієї частини. Тепер у нас тут стоїть ось цей магазинчик, ялиночка, а також новий отель. На нього огляд я знімати не буду, це саморобка, але я його показав вкратці, знову ж таки, в відео з посилкою з деталями. Знову ж таки, звідти у мене ці вікна. Поки що всередині він пустий, але у мене в планах тут зробити ресепшн, там ресторанчик і на верхньому поверсі номера. Тепер переходимо до одного із самих масштабних і гарних апгрейдів. Порт. Нарешті тут все в воді. Так, звісно, ось тут от така вода відносна, я б сказав. Але просто я не бачу сенсу. Платформа шістнадцять на тридцять два, вона б випирала ще на от скільки.
А ось така саморобна сюди гарно. Ну і якщо її взагалі не ставити, то там буде негарно виглядати, не, не буде повноцінності. Ну і ось нова платформа синя, все це гарно. Корабель в нас, знову ж таки, на цей раз вже на три цепочки, тому що я одну, на жаль, порвав. Ось, при, не припаркований, пришвартований. Контейнери, хоч мені в такому вигляді не подобаються, і порт — це те, що я буду стопроцентно покращувати. Зроблю саморобний корабель, який буде перевозити якраз контейнери. І контейнери не такі, як на потязі, тому що тут був, була ідея, що в мене раніше тут стояв саморобний корабель, який мог перевозити ось такі контейнери, як в тому наборі. Але тепер ні, і тому я вирішив поки що такі залишити, а потім тут будуть повноцінні закриті. закриті. Також тепер тут погрузчик наш. І переходимо в природню зону. Ось така вона гарненька, нарешті море. Тут у нас плаває одна людина з смішно, смішною гримасою, друга людина, третя людина і четверта. Поки що всього чотири, тому що, ну, тому що так, потім, якщо що, більше додам. Пляж, як ви бачите, він весь разнообразний. І, знову ж таки, що я ще докупив, так це ж синю платформу, оті дві сині половинчаті і одну е, піщану. Чому одну? То тому що там, ну, я зміг зібрати, в мене там шістнадцять на шістнадцять і з менших. Я вирішив, навіщо мені лишній раз витрачати гроші, якщо я можу і так. Також кемпери тут, пончик продають. О, я, у мене ще в планах сюди поставити, як на Гаваях десь, з сіном на криші, дві відносно великих будівлі, ну десь, я не знаю, шістнадцять на вісім, в яких будуть продавати білетики на сам пляж, тому що, ну, пляж буде платним, тому що він такий гарний, також він рельєфний, як ви бачите, а не просто плаский. І ось тут я б хотів також, як на Гаваях, зробити, по-перше, перехід туди плавніший, а по-друге, таку ж будівлю з пунктом охорони. А, і, до речі, якщо що, це також просто на столі без платформи. Ну, виглядає непогано. Переходимо до самого головного апгрейду. І так, звісно, ото от саме страхіття, до якого у мене не доходять руки. Це сто процентів потім покращу, але поки що ніяк не можу. Одразу ж, потяг, якщо що, може спокійно їздити. Давайте я зараз просто ввімкну, нічого не буду казати. Ну ось, в цілому, він чудово може їхати, йому нічого не заважає тепер. Ось тут, чому пусто, я... Це буде сюрприз на сто підписників, обов'язково підписуйтесь. Ви побачите, ви будете в шоці, це буде м- найкрутіше, як на мене, відео на моєму каналі на даний момент. О, І ось тут це буде займати цілу платформу. Це буде набор, спойлер маленький. А, і тому я вирішив поки що перенести. І ось тут самий головний блок. По-перше, поліцейський участок, частина. Вона ось така, я вирішив, навіщо її робити, вона була якби в разів десять більше, ніж ота маленька будівля. Тому я вирішив її зменшити і поставити один гараж, а не три. Ну і так виглядає гарно. І тут не до кінця можете в цілому всередину заглянути. Там, якщо що, поки що пусто. Ну, окрім банка. Банк я наповняв. Тому що банк є, до речі, повноцінний огляд, обов'язково його дивіться. Он він. Е- І поліцейська частина краще ось так. І вона біліша, гарніша, а там була тупо сіра. Далі больничка. Е, Зверху у нас е, рятувальний гелікоптер. Далі тут у нас вікна ось ті ж нові, обов'язково знову ж таки дивіться огляд. І ось така новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Також дивіться огляд, у мене є на каналі вже багато відео про новинки. І ось це обов'язково дивіться з цією машиною крутою швидкої допомоги. І вона тепер там стоїть, вона тепер влазить туди по висоті, навіть з невеличким запасом. Проте вона не в цвітову, в цвітову гаму не підходить, але це нічого страшного, я думаю. Єдине, чому я додав красні деталі, можливо, потім ті, трішки тільки цвітову гаму зроблю гарнішою. Коли я не додавав їх, це вигляділо як дурка, тому що вікна білі, стіни білі, все біле, і це виглядало негарно. І не було зрозуміло, що це лікарня. Тепер же, ну, красний, тому що Червоний крест, це в цілому, я думаю, можна зрозуміти. І пожежне депо мені дуже сподобалось. От ось так, ну, не дуже. Ось так взагалі не гарно. А з такого ракурсу воно дійсно гарне. Тут у нас дві дверки, пожежна машина дві тисячі дев'ятнадцятого року. До речі, тут якась еволюція вийшла. дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі сімнадцятий, ні, дев'ятнадцятий і дві тисячі двадцять п'ятий. Тобто еволюція, так сказати, фургончиків. Ну, ще є банка, але в банкі гаража нема. І робити я його не планую. Тут у нас дві ось таких відвісних, так сказати, вікна. Чому, до речі, з вікнами у мене була проблема. Я не хотів розбирати, наприклад, ось це чи ось то заради вікон. Ну, тому що краще воно так буде стояти. Тому ось це єдина будівля, де я прям розгулявся з вікнами і банк. А на ось ті, як ви бачите, тут всього три, і тут їх чотири. А ось такі поки що менші, але виглядає також гарно. Чому тут сірі полоси? Тому що фундамент, як ви бачите, ось тут. У нього і ось тут. Ну, чомусь тут це виглядає трошки гарніше, тому що тут білий з сірим, а тут червоний з сірим. Але ось так от. До речі, це також новинка, також дивіться огляд. І це також новинка, також дивіться огляд.
І то також новинки, дивіться огляди. Фух. Майже все я розказав, ось ви бачите знову ж таки. Я вважаю, що моє місто майже на піті свого ідеалу. Залишилося доробити трошки ось тут, ось цю от зону. Туди поставити, то, як я назвав, сюрприз на сто підписників. І ось це от, це та зона, яку ще треба доробити. Вона і так виглядає гарно, але у мене є ще на неї плани. Обов'язково підписуйтесь на канал, дивіться всі ролики, які, про які я сказав в цьому відео, і ні. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.